Бивший міністр закордонних справ. Я його так пам'ятаю, лише він був десь років 2-3 назад.
С деятельностью с его мы не в курсе.
Бувший Міністерство закордонних справ, так? Ну а яку він зараз діяльність веде, я не знаю.
Якось давно не чув його. Ну, взагалі позитивно. Патріот, так.
Я не знаю, кто это, извините, пожалуйста.
На жаль, ми нічого не знаємо про цього політика і не знаємо, яка в нього була політика.
Так це ж бувший міністр. Якби він йшов самовисуванцем десь по округу якомусь небудь, то чого ні, файний чоловік, державницька позиція. Я не за то говорю, бо я там працюю, а за то, бо я його дуже добре знаю.
Можливо, десь бачила.
Ніколи про нього не чув.
Хто такий?
Ніяк не ставимося, тобто нічого про нього не знаємо.
Не пересікалися.
Міністр закордонних справ України, звичайно, знаю.
Ну, чула. Я на вибори не піду, так що мене це не цікавить.
Нічого не чули.
Я не люблю нашу политику. Там, наверное, нет достойных людей.
Партія «Собор» я так чув, але в принципі, напевно, що не будемо голосувати за неї. Вона, здається, мені не набере багато голосів на цих виборах.
Ну, подумаємо, почитаємо в інтернеті.
Вряд ли эта партия будет на выборах погоду делать.
Мы считаем, что в первую очередь он должен думать о народе. Если он о нем думает, то он молодец.
Почуємо детальніше, тоді проголосуємо.
Огризка навіть не знаю.
Огризка перший раз слышу.
Ти слышала о такому?
Він був міністром закордонних справ. Ну, це єдине, що я про нього знаю.
Ой, не чула.
Нейтрально отношусь.
Ну, я не можу прокоментувати, бо не знаю, не зв'язувався навіть з цим ніколи.
А, ну великолепный человек.
Я не смотрю телевизор, а на улицу он ко мне не подходил.
Campus 3.0, facebook.com.